Дуже хороша розмова. Саме так американський президент Дональд Трамп описав переговори телефоном з українським президентом Володимиром Зеленським. За його словами, бесіда тривала близько години.
Більша частина обговорення ґрунтувалася на розмові з президентом Путіним для того, щоб узгодити запити і потреби Росії та України. Ми знаходимося на правильному шляху, і я попрошу державного секретаря Марко Рубіо і радника з питань національної безпеки Майка Волца дати точний опис обговорюваних пунктів. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Хорошу розмову з Трампом підтвердив і президент Володимир Зеленський. За його словами, вона була досить тривалою. Лідери обговорили кроки та вимоги щодо часткового припинення вогню між Україною та Росією. Водночас Володимир Зеленський зазначив, що тиша має стосуватися і цивільної інфраструктури, зокрема йдеться про залізницю та порти.
Була сьогодні у нас достатньо довга, тривала розмова з президентом Трампом. І, чесно кажучи, якщо б не було запланованих інших справ, а я думаю, що розмова була б ще довшою. Я вважаю, що вона була предметна. За останній час, напевно, най, найпредметніша і позитивна. Настрій був правильний, достатньо деталізований. Ми проговорили про наші наступні кроки, вимог щодо часткового припинення вогню, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру. І тут я сказав президенту Трампу, що цивільна інфраструктура дуже всеосяжне таке поняття. І ми домовилися, що ми з нашого боку зробимо все, щоб підготувати список об'єктів, які ми вважаємо там пріоритетними і що ми вважаємо цивільною інфраструктурою.
Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, долучається до нашого ефіру. Богдане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас.
На вашу думку, які подальші кроки можна очікувати після завершення ось цього раунду реалізації американської ініціативи з негайного припинення